Шановна комісія та присутні, я представляю свою дипломну роботу «Автоматизована система складання електронного розкладу». Отже, на другому слайді представлений предмет, мета та об'єкти дослідження, а також актуальність і проблематика. Тут представлений огляд існуючих мов програмування та їх порівняльна таблиця.
Ні, ну так ви ж скажіть, яку ви обрали і чому.
А я обрав мову C++, тому що тут є одне зауваження до легкості освоєння і до рівня можливостей. Я вказав рівень можливостей 1+, порівнюючи з іншими, тому що це напряму, на мою думку, залежить від легкості освоєння. Тобто, чим, на мою думку, легше освоїти мову, тим за витрачений час більше можливостей.
Ну, коротше кажучи, ви більше нічого не знаєте, далі пішли. Це багато розсуждень.
Система управління бази даних. Далі аналіз вже існуючих готових рішень, тобто програм, які були вироблені. Далі діаграма використання системи розкладу. Далі структурна схема програми. Далі діаграма класів. Та сама клас списки. І далі будуть інтерфейсні вікна програми. На слайді 9 показано вікно програми, де у нас йде розклад з пустими бланками по групам або по викладачам. Зліва йдуть списки, групи, фільтри. Та на слайді номер 10 показано використання групировки по викладачам. На слайді 11 показано вихідні дані після закінчення повністю заповнення усіх списків груп предметів та аудиторій. На слайді 12 показано висновки.